Ци знаєш, де країна тая мила, де явір ріс і калина цвіла, де Дністер грав, де Галич чиліє, де знаєш де, ци знаєш, моя доле, туда, туда, піду з тобов, соколе.
Чи знаєш, де там левова палата, а в її мурах вибавлена кімната, де образи на стінах золочені? Де лев наш, де? Питають засмучені, чи знаєш де, чи знаєш, моя доле? Туда, туда піду з тобою, соколе.
Знаєш, де ті сині наші гори, де черемшу, де буйволи ізвори, де рутин цвіт з барвінком зеленіє, де Божий дух на землю з неба віє? Ци знаєш де, ци знаєш, моя доле? Туда, туда, підемо, мій соколе.
Юрій Федькович Липа. Доки маю світло мудрість, доки маю люди гудить, доки маю дожидати, заки Галич можу встати, ліпше сам я, я встану рано, а сповіщу щиро Богу, займу плуги крутороги, зорю та долину, зорю свою Буковину, як наш Тарас, як мій тато, научив мене орати, і віру, любов, надію, Буковину скрізь посію.
Та чого ж ти так раненько коника сідлаєш? Вже ж ніяк, пане брате, їхати гадаєш? Їдь се, брате, їдь се, милий, знаю твою гадку. Ти гадаєш покидати ріднесеньку матку, а самому требувати на сторонці люди. Лиш не знаю, пане брате, чи ти жаль не буде, бо то в нас лиш подорожній проситься до хати. В нас лиш ходять за ворота гостя зустрічати, а на тії то стороні хіба тя зустрічають, лиш мене би запитати, як вони калічуть, а ніхто тебе не вийде і оборонити. Ти би плакав, а тут ні з ким навіть затужити, бо то в нас лиш на Вкраїні ще зазульки чути. На стороні, пане брате, вже її не буде, бо то в нас лиш на Вкраїні тепле сонце гріє. Де не станеш, де не глянеш, все щебече піє. Ох та піє, брате, піє, серце добуває. А хто хоче заспівати, там нехай співає. А хто хоче говорити, могил много, много. Говори се, пане брате, чи ж нема до кого? Є з ким, брате, говорити, завтра, як сьогодні.
Є з ким серце наситити, молоде, безодне, є чим віки напувати молоденьку хатку. Чи ж кидаєш, руський сину, українську матку? Чо ж кидаєш недовірку, рідне Запороже? А сам ідеш у калюгу? Жалься, моцний Боже. Гайда, браться на оренду. Та вам куплю пива, лиш розрадьте нашу неньку, щоб ся не журила. Бо вна думов го поїла, славов го плекала, свого серця му кроїла. То чого ж діждала? Трохи німця, трохи ляха, решту татарчати. Ох, не плач ти лиш, не журися, Україно мати. Хто не важив до калюги, помагай му, Боже. А ми, браття, не покинем наше Запорожжя. Хата на помості, в пані матки України будемо за гості.
Далі видко білий хутор, пасіки ставочок, знов байрак там яворовий, вишневий садочок. А в садочку мала хатка, тамки й на порозі сіло дівча русокосе, ах, які ж там нозі! Та й іголков тонесеньков, шиє в хустку квіти. Де ти бавиш, біловусе, де мій ясний світе? Тихо, тихо, любе дівча, видиш он сокола? А дівчина, чорні очі, глипла доокола. То не сокіл, то мій милий ворон ним літає. Та й схопилась красивичка, ліску відчиняє. А сокіл же на подвір'ї дівчину любує. Вна го хоче посварити, годі бо цілує.